В цьому відео ми почнемо розбиратись з такою штукою, як type guards в TypeScript. Саме перше, давайте розберемо, що це взагалі таке. І потім поговоримо про його просту імплементацію, це typeof. Саме перше, що це таке? В цілому це механізм, який нам дозволяє звузити тип змінної. Що мається на увазі? Наприклад, уявимо, що в нас є функція formatValue, вона працює з бекендом, і з бекенда нам можуть приходити різні значення, наприклад, стрінга, number чи булеве. І якщо ми, наприклад, захочемо обробити це, допустимо, ми хочемо щось повертати і якось форматувати. Якщо ми подивимось в наші методи, в нас не буде нічого від стрінги, від number і від булевого значення, тому що вони просто не мають спільних полів чи методів. І якраз для таких задач нам знадобиться typeof. За допомогою typeof ми можемо обробити кожен тип даних окремо. Наприклад, в нас є value, якщо воно string, ми ось тут пишемо код, який буде стосуватись тільки типу даних string. Якщо ми подивимось, що в нас тут є, ми бачимо, що компілятор відразу зрозумів, що це тип даних string, і дав нам зрозуміти, як з ним працювати. Те ж саме ми можемо побачити в number, якщо ми подивимося, що в нас тут є, в нас всі методи від number. Тобто ми даємо компілятору можливість зрозуміти, з яким типом даних він працює. Це доволі простий приклад. Насправді в проєкті може бути доволі велика функція, доволі багато різних умов, тому ця штука вона дуже корисна в роботі і варто її запам'ятати і використовувати. Підписуйтесь, в подальших відео ми розберемо ще декілька гардів і навчимося писати свої кастомні гарди.